Заносами та аваріями супроводжуються нерозчищені та непосипані автошляхи області. Відтак низький рівень опору негоді з боку комунальних служб перетворив дороги на справжнісінький каток. Водії лаються, даїшники бідкаються, а ситуація залишається незадовільною. Ось і нещодавно внаслідок ДТП у Хмельницькому районі неподалік села Скаржинці загинуло четверо.
При виїзді на місце скоєння дорожньо-транспортної пригоди було встановлено, що хоч і дорожнє покриття було оброблено протиожеледними сумішами, однак цього недостатньо, і на слизькій ділянці чи частково слизькій ділянці дороги водій автомобіля, керуючи легковим автомобілем ВАЗ-2106 на літній авторезині, не впорався з керуванням, автомобіль винесло на зустрічну смугу і там було скоєно зіткнення.
Ні пройти, ні проїхати – саме так характеризують стан доріг місцеві водії.
З вчорашнього дня, як тільки впало більше снігу, дороги настільки стали паршиві, що не проїхати. Тобто, от, під'їзд, якщо в центральній вулиці ще якось чистились, то от, двори взагалі не чистились. Вчорашній день я їздив по місті Хмельницькому. Скажу так, що не посипалося ні піском, ні сіллю. Де став, там буксуєш. Під низом лід, зверху каша.
Комунальники виправдовуються, кажуть, роблять усе можливе. На даний час усіма дорогами, за винятком кількох населених пунктів, проїхати можна.
На сьогоднішній день маємо, що проїзд майже до всіх населених пунктів області забезпечені, за виключенням чотирьох районів, там буквально в кожному районі по два, по три населених пункти, що на сьогоднішній день ще є ускладнення проїзду. Працюємо, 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 працюємо.
Та результати такої посильної праці комунальних служб чомусь розгрібають рятувальники. Завдяки спеціальній техніці на розчищених, як твердять комунальники, дорогах витягають автівки із снігових наметів.
Аварійно-рятувальним загоном спеціального призначення вже третю добу залучається техніка для розчищення снігових заметів, автодоріг, шляхів на території Хмельницького району. Також залучалася спецтехніка аварійно-рятувального загону для витягування техніки снігових заметів цивільного населення.
У найближчі 4 доби синоптики прогнозують знову снігопади. Зважаючи на зниження температури, ожеледицю, опади та налипання мокрого снігу, управління Державтоінспекції України в Хмельницькій області закликає водіїв та пішоходів бути особливо обережними та уважними на вулицях і автошляхах.